Всім привіт! Ось приїхав я на обід і привіз Олі отаку красоту. А Оля приготувала мені ось таку смакоту. Запрошую всіх подивитися, як вона це готувала.
Всім доброго дня, мої хороші! Запрошую вас сьогодні знову до себе на кухню. І ми з вами сьогодні будемо готувати хрустики. Для жарки хрустиків нам потрібна олія. Щоб замішати тісто, нам потрібно стакан молока, у мене чашечка, п'ятдесят грам вершкового масла або маргарину, можна смалець, дві столових ложки цукру, пачечка ванільного цукру. Потрібно два яйця, щепоточка солі, дві столових ложки горілки, цукрова пудра і мука. Муки беремо стільки, стільки вмістить тісто. Все ми приготовили і тепер приступаємо до роботи. В посудину всипаємо дві столових ложки цукру. Всипаємо щепотку солі і два яєчка розбиваємо. Висипаємо сіль. Вливаємо стакан молока і тепер хорошо все розмішуємо. І сюди вливаємо дві столових ложки горілки. Все добре перемішали. Тепер беремо вершкове масло, можете його розтопити, але у мене воно комнатної температури, я його поріжу просто кусочками. Ось так, і висипаю в миску. І залишився у нас ванільний цукор. Також висипаємо сюди. Тепер у цю масу всипаємо муку. Муки е, сипемо стільки, стільки вбере е, наша маса. Муки набираю ще одну чашечку. У мою чашечку входить один стакан муки. Замішую тісто далі. Добавила ще один стакан муки. Це вже третій. Так, наше тісто замісили.
От такий комочок у нас получився. Накриваю його полотенечком і нехай постоє минут п'ятнадцять-двадцять. А я тим часом приготую каструльку і олійку. Беремо посуд, там глибоку сковородку, каструльку, що у вас є, наливаємо олії. Все, хай олійка гріється, а тим часом ми з вами приступимо до тіста. Ось таке воно у нас гарнюнє. Будемо зараз його ділити і розкатувати. Тісто розкатали і тепер ріжемо його на полосочки. Тепер ріжемо на отакі квадратики. Все, порізали. Тепер в кожному квадратику робимо такі дирочки. Тепер завернули кінчики в дирочку і е, ложимо на сковородку, будемо смажити. Ось так. Нехай смажаться. А ми готуємо велику тарілку, щоб їх викладувати. Застеляємо тарілочку салфеточкою, щоб, як будемо викладувати на тарілочку, жир лишній стік. Знайшла ось такі гарні салфеточки. Во. Вроді й не паска, але зайчики дуже гарні. Ну, поки в нас на сковородці кипить, я працюю далі. Зараз мої хрустики вже підрум'янилися, і я їх переверну на другий бік. Підрум'янилися з обох сторін, викладую їх на тарілку. Печем далі. Так, тут у нас уже красунчики, зараз я їх буду на тарілочку вилажувати. Все, заложила останні штучок. Зараз е, досмажиться і буде порядок. Так, ось така гора, виходить, хрустиків мої хороші, запрошую вас.
Ну що, мої хороші, за якихось тридцять минут я напекла цілу гору таких смаколиків. Зараз я їх перетрушу сахарною пудрою і будемо смакувати. Куда? Це Валера прийшов. Ну, всю, мої хороші, роботу я вже закончила. Отака мисяка у нас на смаколиків. Хто, кому сподобалося моє відео і рецепт, будь ласка, готуйте. І заходьте до нас на канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки. О, і заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою. Всім пока-пока. Так, зайшла до Чумаченчика показати вам, яка ось тут у нього краса. Це, пам'ятаєте, ми вам показували, пересаджували хризантеми, бо вони ж виросли, ого-го, які. І оце тут Валера їх пересадив, підв'язав, і їм тут так зручно і хорошо. Отак. Ех, який дощик намочив, і вони, ех, водички на них стільки полягли на заборчик, і їм так зручно і удобно.